Ну, місто Красногорівка давно в, в нашому обслуговуванні, в обслуговуванні нашого відділу поліції. Багато зв'язків з цивільним населенням. Вийшли на зв'язок в особисті, в особисті дзвінки, попрохали допомоги, тому що вже неможливо їм було там знаходитись. Вони вже поміняли п'ять або шість локацій. Всі дома, де, де знаходились цивільні, були розбиті, або пошкоджені, або згорівші, і вже цим людям не було де знаходитись зовсім. Дуже, скажімо так, довго готувалися до неї, до цієї операції, щоб вибрати правильний маршрут, тому що в саме місто, на територію самого міста заїхати транспортом вже неможливо. Треба було прокласти маршрут, щоб цивільні вийшли пішки.
Поднимается вот этот столб пыли сзади. Это самая лучшая демаскировка. Видно, самый Донецк. Я уже достаю до арты.
Все це ми погодили з одним із хлопців серед евакуйованих, у нього був мобільний зв'язок. Я дав декілька порад, як себе вести, як, як вибирати маршрут, де, де зупинитися, де перепочити і продовжувати рух.
Так, уже по над этой посадкой можно где-то их пытаться просматривать. По времени. Самое главное, если они сейчас с какой-то крайней посадки сядут и будут сидеть. Он сказал, сидеть нельзя. По идее, уже так по времени они к этой посадке должны были по-любому подойти. Не видно ничего?
Нет. Уражені F P V дронами борти – це вже не диковинка по дорозі до Красногорівки.
Вон они, вон они.
Вон они, вон они.
Прямо, прямо люди идут.
Так, давайте быстро только работаем.
Арта работает. Давай, давай, он сейчас, он сейчас крутится, сейчас.
Ворожа артилерія відпрацьовує прямо поле, на якому ми знаходимося. Зараз треба дуже покидати цю територію.
Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Собаки, залазьте, залазьте. Давай, давай.
Закривай! Все, закривай, Вася.
Все, едем. Ага.
Ну, от нам шестий дом розбивають. Сьогодні в три часа ночі прилетіла в дом, засипала нас в підвалі, ми еле оттуда вилізли.
А еще и горело.
Я кажу, ну все, шестой дом, говорю, уже все.
А из-под горящего дома.
Це вже, говорю, предел. Ну це не один, не два поміняли. А у нас из-за того, що у нас животні, ми ж нікуди особо не виїжджали. Вийшли вроді нормально, дронів особо не було. Но пока мы дошли, уже все, сил нет никаких. И в города горить.
Просто что с дому вообще не выйдешь, даже ни воды, ничего не набрать.
Просто не дают.
То вот мы поменяли дом. И получается, что мы за пять суток два раза вышли с дома для того, чтобы воды хотя бы набрать.
Мы только прошли на другой дом, только сумки поставили и сразу в дом влупили, сразу же разбили.
Так а как вы с подвала вылезли? Вы сами раскопались?
Там вот такая дырка, треугольник остался, что мы, ну, с рюкзаком там, с рюкзаком не пролезешь.
А там
Сначала животных начали через дырку выкидывать, потом сами вылазить.
мы сумки выкидывали, выкинули, а потом сами.
Оно все в пыли, пыли наши дышали так, что аж горло шкрябает от этого всего. Еле, еле выбежали, а когда? Вчера чи позавчера соседний дом тоже лупанули, еще сразу с дронов его начали закидывать.
А у нас ще
Это слава богу, что нас еще сегодня с дронов не закидали. Обычно лупят, еще и с дронов сверху засыпают.
А сколько же это вы километров прошли?
Километров пять точно.
пять-шесть, да.
Очень тяжело там выживать, очень тяжело. Просто нереально. Вот.
У нас тут вислоушка и лысый. Спасали как могли.
Как зовут?
Рашик и Ника.
Дэн.
Э, тротил.
Тротил?
Да.
Да они бедные. Мы ели. А тут они еще бедные вообще.
Я умивалася. Мене просто чого руки дуже сильно свело. Ну, то, що, то, що я вже мокра, це фігня.
Ага, спасибо. Добре, не хочет.
А второй?
Это у нас вообще перепуганная не ночевала день у нас, когда в завалах мы ее тоже не нашли.
Останні виїзди в напрямку Красногорівки всі дуже, дуже небезпечні і потребують дуже ретельного планування. Наразі більша частина міста є театром бойових дій. В тих місцях, де знаходяться наші війська, є розуміння по людях, і таким чином ми проводимо евакуацію. Ну, проводимо евакуацію в індивідуальному порядку, тому що тут треба бажання об- об- обопільне і наше, і цих людей, яким потрібна допомога. Звертаюся до мешканців Красногорівки. Якщо у вас є бажання, є зв'язок, звертайтесь до нас, ми допоможемо вам виїхати.